Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про наголос. Вважаєте цю тему легкою і нецікавою? Тоді перевірте себе. Поставте наголос у запропонованих словах. Увага на екран! І поки ви працюєте, скажу, що роль наголосу у мовленні достатньо важлива. Недарма деякі науковці називають наголос паспортом слова. І завдання, яке ви зараз виконуєте, прекрасно це демонструє. Перевіряємо. Загадка, разом, мережа, граблі, каталог, вантажівка. Викладачі української змагаються сьогодні у найпростіших порадах щодо запам'ятовування правильних наголосів у словах. Згодна. Можна виділити деякі принципи наголошування слів. Та засвоїти абсолютно всі правила майже неможливо. Орфоепічний чи орфографічні словники – ось що, друзі, стане вам у пригоді, коли виникатимуть сумніви щодо місця наголосу у слові. А сьогодні про найпопулярніші слова, наголос в яких запам'ятати нескладно. Отже, занотовуємо. Наголошуємо перший склад у словах загадка, вірші, випадок, подруга, разом, начинка, фольга, курятина, дрова, лате. Підсилено вимовляємо другий склад у лексемах новий, цінник, мережа, квартал, феномен, середина, фартух, чорнослив, граблі, чорнозем. Наголос на третій склад ставимо у словах листопад, кропива, запитання, сторінки, каталог, вантажівка, псевдонім, бюлетень, кілометр, жалюзі. Наостанок про слова з подвійним наголосом. Тут можливі два варіанти. Слова, в яких зміна наголосу не призводить до зміни значення слова, і навпаки. Пропонуємо десять поширених слів із подвійним наголосом без зміни значення слова.
Помилка, помилка. Завжди, завжди. Простий, простий. Слізьми, слізьми. Розбір, розбір. Весняний, весняний. Доповідач, доповідач. Договір, договір. Також, також. Тепер десять слів з подвійним наголосом, в яких значення слова залежить від наголосу. Колос – суцвіття і колос – велетенська статуя. Лупа – збільшувальне скло і лупа – захворювання шкіри голови. Орган – частина організму і орган – музичний інструмент. Поділ – ділення і поділ – низ. Терен – рослина і терен – територія. Вигода – користь і вигода – зручність. Відомість – список, відомість – популярність. Замок – фортеця і замок – пристрій для замикання дверей. Обруч, поряд і обруч – те, що має форму кола. Ремінь – пояс і ремінь – оброблена шкіра. Хаос – стихія, хаос – безлад. Говорімо солов'їно і правильно. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!